Once upon a time, you dressed so fine. You threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you.
Вітаю, друзі, і Бен Сідран з самого ранку, ну, принаймні я вранці це записую,
You used to laugh about everybody
вривається в моє, а через моє у ваше життя.
Now, now you don't
Так, попросимо і подякуємо Бену Сідрану і сказати: ти крутий блюзмен.
you don't seem so.
І вертаємося до нашого, до нашої теми, починаючи з нашої музики. Хочу сьогодні показати, познайомити, хто не знає, з творчістю. Ну, музикальної рецензії не, не вийде, як би ти не старався, тому що ти <clears throat> не музикальний експерт, а людина, якій щось подобається, щось не подобається, демонструєш. Ну, але тим не менше, для багатьох, можливо, покажу вперше два слова, розповім про видатного ісландського композитора, мультиінструменталіста, виконавця, людини а, трагічної долі, але який увірвався в світ саундтреків своєю музикою. А давайте я його так виведу на свій же ж екран, і ви бачите, що там і класична піаніно, і за ним куча техніки. Це Johannjohannsson. Johannjohannsson, ось декілька лише його альбомів. Він написав дуже багато музики, і всю музику він написав лише до театрів, до телевізійних програм, телевізійні заставки, балети і, звичайно ж, саме знамените, чим він став, ну, масово запитуваний, і його оцінили, і там, де <clears throat> вилаштувався його, тільки його своєрідний почерк, а це музика кіно. От він десятки фільмів Озвучив у вигляді музики, отримав і Гремі за свої музикальні твори, і Золотий глобус за свої музикальні твори. Я чому його згадав? Тому що недавно вийшов саундтрек Йоганна Йогансона до анімаційного фільму «Vermins». І тут зібрана, ну, буквально краща колекція його творів, причому специфіка Йогансона в тому, що він поєднує класичне звучання, оркестрове звучання з великою о, партією смичкових, скрипки в основному, і накладає на це все а, син, сучасні електронні синтезаторні звуки. Така цікава суміш, от дійсно, коли почуєш Йогана Йогансона, то вже ні з ким його із сучасних композиторів не переплутаєш. От вийшов його саундтреки до анімаційного фільму «Vermins», така собі колекція гарних оркестрових творів, які, ну, реально захоплюють оцим специфічним його звуком. Ну, не його звуком, а звуком того, що він написав, симфоніки і електроніки. І як наслідок дійсно дуже тепла, мрійлива, глибока, така всеосяжна музика, де проглядаються великі простори і одно, однозначно відчуваєш себе уже в частині якогось фільму. От буквально пірнаєш в якісь просторові фільми, як правило, розумієш, що йде розмова, складна розмова головних героїв. І така музика повинна там звучати, де є, так, я трошки його приберу, де є а, от реальна емоційна насиченість. Давайте перш ніж багато... Ага, я сказав трагічна доля, а, ну, завершити життя в сорок з чимось років, мабуть, трошки рановато. Та не трошки, добре рановато. А ісландець, який жив, в принципі, в Німеччині, і помер він в Німеччині, а помер в дивні обставини, збіг обставин, заключення, патологоанатомічне заключення, що було непоєднування, непоєднувані препарати. Кокаїн, від яких, скажімо так, якими, на превеликий жаль, захоплюються іноді творчі люди, і нічого хорошого немає, але доза була далеко не смертельна. А от поєднання з препаратами, які він лікував в себе від грипу, поєднання цих двох хімічних сполук привело до того, що, на жаль, в сорок, по-моєму, шість чи сім років його не стало, і він і не стало подальшому нової творчої музики. Ну, давайте а я зараз покажу ще раз те, що а, навскидку альбому. І крайній верхній, справа вверху, це якраз озвучка, а, те, що я сказав, до анімаційного фільму, і з нього я попробую, якщо знову ж таки, якщо знову ж таки дозволить, а я думаю, що дозволить нам YouTube прокрутити хоч чуть-чуть із цієї музики. Ну, давайте. Я, мабуть, буду зупинятись, тому щоб мене знов YouTube черговий раз не сварив, він таке собі робить після що не випущу в кінці. Обмежено в багатьох країнах, в кількох країнах не буде показано. Ну, я ж не комерці... комерціалізую цю музику. Я просто демонструю, навпаки. Я ж звертаюся, і я розумію, що з дев'яносто дев'ять відсотків, якщо зацікавила ця музикальна пауза в кілька секунд і короткою розповіддю про видатного сучасного композитора Йогана Йогансона, вони будуть шукати на твоєму ж Ютубі. <laughs> Тобто я ж розкручую, друже, Ютуб, тебе ж розкручую, тому не, не, не вказуй мені, що я там так дуже вже. Ех, ну, правила є правила. Dura lex sed lex. Треба слідувати закону. Ти прийняв його і ти живеш в ньому. Давайте вертатися до основної теми. І а, сьогоднішня наша зустріч присвячена риторичному, складному риторичному запитанню, яке я задаю а, і своїм пацієнтам, і собі ж іноді задаю в якихось ситуаціях, життєвих ситуаціях, які далеко не такі ідеально рівненькі. Але сьогодні і я вам задам. І не буду роздумувати, що б ви сказали. А що це, яке я маю право говорити за когось і казати, от я думаю, що ти би. Я можу тільки зеркалити і запитувати. І разом з вами задумуватися, так все-таки, що б ви порадили собі в минулому? Ну, ото я йому там, я знайшов таку фотографію в інтернеті і поставив її на заставку. Доросла рука, яка простягнулася, як у вигляді там доторкнутися, допомогти, щось передати маленькій дитячій ручці. А це той момент, коли, я повторюсь, В нашому житті ми щось починаємо переосмислювати, задумуватися над оцим мудрою фразою «траєкторія нашої долі». Траєкторія передбачає, я не знаходжусь просто у цій точці. Траєкторія передбачає, що ця точка пунктирами, тобто наступні кроки, буде найбільш ймовірно йти сюди. Але траєкторія передбачає, що ти стартував в якійсь точці. І твоя база, твій а, аеродром, твій політ, твій старт твого життя під назвою літак особисто твого життя розбігався і чи скакав, чи добру мав бетонну площадочку, чи ґрунтовку сільську, не суть важно, це було суто твоє. От я якраз з позиції уже знаходження в ось цій точці польоту кидаю погляд на ось той аеродром, де літачок ще поки що рулив, розкручувався, прогрівав двигуни, і батьки говорили: ти полетиш, синку, ти, ти ж можеш, давай добре вчися, ти зможеш досягнути. Доцю, ну ось подивися, будь уважна ось до цього. А чому ти не робиш? Тому що в твоєму житті, твоїй траєкторії буде то. І оце те, що формувало нас, хто на нас впливав, наші друзі, батьки, дід, баба, бабуся, бабуся, пригадую просто своїх. А це той момент, коли ми щось приймали, але ми вже знаходимося в цій точечці, ми вже в польоті, вже є траєкторія долі. Далі стоїть оці багато крапочок, куди ми передбачаємо ще летіти. З великою загадкою, коли цей політ буде перериватися. І з цього погляду, заходячи в якусь турбулентність, от нас починає хитати в нашому польоті. Ями, повітряні ями. Вони не є, вроді би, аж такі, що можуть розвалити твій літак. Але якщо воно так ухне, що аж випадають кисневі маски, ви знаєте, ці ситуації, у мене було два, по-моєму, рази такі, коли повітряні рами і оці всі маски бжж, повипадали. А, заставляють тебе вернутися в спогадах якраз туди. І от зараз моє риторичне питання. Якщо б ви вернулися назад, уже з позиції свого дорослого життя, знаючи його і розуміючи, в якій точці ви знаходитеся цього польоту, і приблизно передбачаючи, як буде тривати ваш політ і куди він буде, куди ви плануєте і що реально, скоріш за все, буде, от що б ви тоді на цьому аеродромчику, літачку, який ще рулив, який ще не піднявся в повітря, які б ви зробили поради, що б ви попросили його робити, що б ви, мудрий, сам в сьогоднішньому житті порадили тому ще не мудрому, не сформованому літачку, але який би прислухався до себе в тому наступному житті через десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят років. А, наприклад, те, що я порадив би собі, я знаю. Але а, це моє життя. А я дуже хочу, щоб кожен встиг прожити своє життя і не робив копії з когось. Тому що життя кожної людини – це унікальне. Тільки їй відведене, тільки вона його пройде. І те, що вона отримає в кінці, буде залежати від нього. Але це і одночасно таке переосмислення і цінність життя. Тому що хтось скаже, ну що я тепер можу зробити? Я ж сказав, і я би собі порадив, і з цієї позиції точно так же можу сказати, я це вже не зможу зробити, я це не зможу виконати саме тоді. А і що? Так для чого нам займатися оцими роздумами, навіть, можливо, травматичними роздумами? Тому що там буде звучати не лише якісь такі суто технічні поради, та треба було заставити вчитися, треба було все-таки підштовхнути і доказати, треба займатися цією професією, чи не дозволити, чи навпаки дозволити, чи заборонити дружити з ним, щоб потім це не перейшло, чи навпаки підштовхнути і показати те, що незрілий, а це хороший хлопець, дівчина, там-там-там-там-там. Ні, це та ситуація, коли ти розумієш, що а, якщо ти починаєш радитися з собою і осмислювати оті стартові моменти, що ти не зробив, не реалізував, не встиг підказати, не осмислив, то ти стаєш сильнішим, мудрішим в цьому польоті для тих, на кого ти можеш вплинути біля тебе. Тому що життя, як не дивно, людини, здавалось би, воно, і я сам сказав, унікальне і єдине, і його потрібно прожити, і ніхто не проживе твоє життя. Ти унікальний, ти єдиний на цій планеті. Але біля тебе знаходиться воно і унікальне, і в основному дуже, дуже повторюється. Ну, називається культурально-ментальний пласт. Ми живемо тут, ми переймаємо досвід попередніх поколінь, пісні, традиції, харчування, так все переймаємо. І потім несемо це все по житті, куди б життя не тебе не закинуло. Хоч на Ямайку, хоч на Північний полюс. Все одно ти, ти залишаєшся тим, хто тебе запустив в цьому житті, і несеш. Ти можеш розмовляти, більш ніколи не розмовляти своєю рідною мовою і перейти лише, наприклад, на іспанську, переселившись Південну Америку чи ще щось. Але все одно в тебе залишиться отой стартовий літачок і а, те, що тебе підштовхнуло в повітря. І ти можеш впливати на тих, хто поряд з тобою, щоб уже наблизити їх до самоусвідомлення, саме тоді трошки заплутати. Щось я починаю переходити на такі патетично-лекційні ноточки, нотки і а, трактування. Ну, я думаю, що все-таки ви розумієте. <clears throat> Якщо ми навіть можемо, усмислюємо, що б ми могли собі порадити, <clears throat> але цього виконати вже не можемо, то ми можемо говорити з нашими близькими, ну, в основному з дітьми, говорити на цю ж тему. Уявляєте, ви своєю дитиною, не має значення, чи їй десять років, чи їй двадцять п'ять років, чи тридцять п'ять років. Раптом вечірком сядете за стіл, за а, кружечкою чаю і скажете: знаєш, синуля, доця, я от подумав, згадав своє життя колись і от почув таку тему, що б я хотів собі порадити тоді маленькому, щоб сьогоднішнє моє життя було ось таким. Як ви думаєте, я зараз не відповідаю, що б ви порадили. Як ви думаєте, ваші, ваша доця, ваш синуля зацікавився би цією темою, коли би побачив свого батька, свою маму ось таким складним риторичним запитанням? Я впевнений, що він би просто смикнувся і сказав: так що ти хотів би порадити собі тоді в минулому? А це значить, що ви починаєте впливати на його, її сьогоднішнє життя. Риторичне запитання, але для воно якраз для нас, для нашого клубу думаючих людей. Отже, друзі, що? Думаємо, думаємо, думаємо.